Всім привіт! Мене звати Юлія і це відео HAUL. В цьому відео я вам покажу покупки, які я зробила за сьогоднішній день для мого інтернет-магазину. Ссылку я залишу внизу в описанні.
Спершу я, мабуть, покажу вам стиральні гумки, а потім перейдемо до всього іншого. Гумки сердечка. Це ось таке сердечко. Наступне це сердечко, в якому маленьке сердечко і пише лове. Також з таким візерунком сердечко і з ось такими п'ятнами. Ці сердечка в мене чотири штучки. Можу придбати ще, якщо комусь будуть потрібні. Це ось така полуничка. І наступне це ось таке яблучко. Все, більше стиральних гумок немає. Наступне, що я вам покажу, це, напевно, будуть декоративні скотчі.
Перша партія скотчів є ось такі три скотчі. Вони блискучі такі. І перше це жовтий колір, наступне це червоний і зелений. Ось таких два скотчі, один салатовий в білий горошок, наступний такий розовий в блідно-білий горошок. Ось така в них намотка, я не знаю, скільки тут метрів, але вона не мала. Перше це ось такі з сердечками і ромбиками. Він такий також дуже золотистий, такий, і ну, мені він також подобається, в ньому також достатньо велика намотка, а також такий синій з зірочками просто. Наступне, що я вам хочу показати, що буде продавати в моєму інтернет-магазині, це ось такі олівці. Насправді це помади. Вони, напевно, гігієнічні. Один фіолетового кольору, наступний салатового, але тільки два, салатовий і фіолетовий. Також там був голубий і жовтий. Якщо комусь буде потрібно, я куплю і ті. Але найприємніший запах був в цих, і вони найгарніше виглядали. І наступне, що я вам хочу показати, це ось така стекляна баночка. В ній є ось така жовта трубочка, вона з червоною кришечкою, вона дуже цікаво виглядає. Ось такий блокнот, він такий похожий на космічний. Ця дівчинка тримає квітку і вона пускає маленькі квіти. Ну, блокнот досить гарно виглядає. Ось такі листки в широку лінійку. Блокнот з ельфовою башнею. Ось. Ну, він також дуже гарний, такий горошок великий і з ельфовою башнею. Ну, він на спіральці, це дуже добре. І зараз я його відкрию. Я вам покажу його ближче. Всередині він дуже класний, я навіть не знала, що він такий. Тут ось такий фон на початку блокнота. Зараз я покажу поближче. Ось такий фон в такі білі горошки, фон саме жовтий. На кінці, мабуть, теж так. Так, на кінці теж так. І то тут також досить багато листків, навіть, можливо, більше, ніж на попередньому. Дуже прикольний блокнот. Я думаю, ті, хто люблять ельфову башню, його зможуть собі придбати, тому що я б сама такий собі блокнот купила. Це ось такий блокнотик, я його зараз відкрию. Чим він мені дуже сильно сподобався? Тим, що він ось так відкривається, як конверт на ліпучці. Ось так відкривається, тут є ручка. Ну, це зовсім класний такий блокнот.
І тут можна щось писати, це такий, навіть не блокнот, а такий записний, листочки записні. А також тут є різнокольорові такі листочки. Ну, дуже класний, і така маленька ручка, а ще дзеркальце. Воно не дуже гарно, але бачите, моя камера там. І я. Навіть привіт помахаю. О, та, видно. Також дуже похоже до попереднього, це ось такий, якби блокнот, але в ньому стікери, а не записні листочки. Зараз я відкрию, щоб вам показати. Ось так він мило виглядає, його ось так відкривати. І ось такі листочки. А, ні, це також виглядає як блокнот, тому що тут також листочки. Це супер-пупер блокнот, можна сказати, тому що е, дивіться, скільки тут варіантів. І він недорогий. Тут, тут також є дзеркальце, він навіть кращий, ніж попередній, набагато. Тому що тут багато всього. Тут є ось така записні листочки, ось такі з дівчинкою. Також три ось таких полоски, тут також їх досить багато. Розова, також голуба і жовта. Також ось такі записні листочки, ось такі з сердечками записні листочки і дзеркальце, як я вже сказала, і також ще ось такі записні листочки. Ну, вони дуже великі, як ви можете побачити, ось який він, ось ось такий.
І наступне я покажу вам смайли, стікери. Це ось такі смайли, це з закритими очима. Смайлик також, смайлик такий смішний, дуже класний. І також такий смайлик тривожний, можна так сказати. І три таких пачки я купила. Тут також є немало стікерів.
Більше речей я не маю, тому заходьте на мій інтернет-магазин. Ссылку я залишу внизу в описанні, підписуйтесь, купуйте. Тому дякую за перегляд, всім па-па!